До чого ж гарно й весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіни та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля. А соняшників, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душились, терлись на хліб, на стріху. А гарбузи зависали з тину прямо на вулицю. Вздовж тину, за старою повіткою, росли великі кущі смородини, бузини і ще якихось невідомих рослин. Там неслися кури нишком од матері і різне дрібне птаство. Туди ми рідко лазили, там було темно навіть удень. І ми боялися гадюки. Коло хати росли квіти, а за хатою проти сінешних дверей поросла полином стара погребня. На погребні любив спати дід. У нас був дід, дуже схожий на Бога. Любив дід гарну бесіду і добре слово. Та більше за все на світі дід любив сонце. Він прожив під сонцем коло ста літ, ніколи не ховаючись у холодок. А ще дід любив кашляти. Часом, коли сонце добре, добре припече, він аж синів весь від кашлю. Тоді наш пес Пірат, що спав біля діда на траві, схоплювався і тікав у любисток, і з переляку гавкав уже звідти на діда. Та не гавкай хоч ти мені. Чого бо то я гавкав, жалівся дід. Та щоб бодай тобі кістка в горло. Кашель клекотів у нього в грудях, як лава у вулкані, довго і грізно. Коли дід був уже весь синій, як квітка крученого панича, вулкан починав діяти. І тоді ми тікали хто куди. Тікаючи від дідового реву, стрибнув я з-під порічок прямо в город. Погулявши і наївшись огіркових пуп'янків, натрапив я на моркву. Оглянувся Чи не дивиться ніхто? Ніхто не дивився. Тут ми з піратом і кинулись до моркви. Вириваю одну — мала, гичка велика, а сама морквина дрібненька, біла і зовсім не солодка. Я за другу — ще тонша, третю — тонка. Перебрав я цілий ряд, так і не знайшов ні одної. А моркви захотілось, аж тремчу весь. Оглянувсь, що робить? Тоді я посадив усю моркву назад. Хай, думаю, доростає. А сам подався далі. Довго щось ходив я по городу, хотів уже йти до хати. Коли ж дивлюсь, баба снує коло моркви. Я бігом. Куди ти, бодай тобі ноги повсихали, бодай тобі руки й ноги поламало, щоб ти зв'яв, як ота морковочка зів'яла от твоїх каторжних рук. Отак, як дід любив сонце, так його мати любила прокльони. Їй можна було по три дні не давати їсти, але без прокльонів вона не могла прожити й дня. Вони були її духовною їжею, вони лились з її вуст, як вірші з натхненного поета. Тоді у неї блищали очі, червоніли щоки. Це була творчість її палкої, темної, пристарілої душі. Мати Божа, царице небесне, гукала баба в саме небо. Голубонько моя, пресвятая великомучениця, побий його, невігласа, своїм святим твоїм омофором. Як повисмикував він із сирої землі оту морковочку. Повисмикуй йому, святая владичице, пальчики й суставчики. Баба хрестилася в небо з такою пристрастю, аж торохтіла уся від хрестів. Не знаю, чим би закінчились бабині молитви, якби з погребні не почувся лагідний голос діда. Мамо, а чи не принесли б ви мені мисочку узвару? Га? Це ти тут лежиш, бодай ти не встав. Зараз принесу, бодай тебе пранці з'їли, щоб ти й не наїдався, щоб тебе розірвали, щоб ти луснув був маленький. Баба пішла до хати, а Бог дивився їй услід з погребні і тихо усміхався.